Здрастуйте, дорогі друзі! Я тітонька сова і мій помічник домовичок Неслуха раді вітати вас.
Привіт, малеча! Що за історію ви нам сьогодні розповісте, тітонько сова?
Я розповім вам казку, яка називається «Найкрасивіший». В одному лісі жило собі лисеня. От якось побачило воно своє відображення у ставку і подумало, що в лісі більше нема таких красивих звірів, як воно. А в тому ж лісі жило білченя, яке теж дуже любило роздивлятися себе в цьому ставку. От одного разу зустрілися вони біля ставку і почали сперечатися між собою, хто ж з них найкрасивіший. Невідомо, до чого дійшла б та суперечка, якби не жабка. Сперечаєтесь, а правду знати хочете? Запитала вона у звірят. Тоді сходіть до старого дерева і спитайте у мудрого ворона. От він уже точно все на світі знає. Так вони й зробили. Коли побачили ворона, то почали його голосно гукати. Гей, вороне, гей, ти глухий чи що? Кричали вони наперебій, але той навіть не подивився у їхній бік.
А, я знаю, чому ворон не чув звірят. Вони йому грубили і не сказали вічливого слова «будь ласка».
Правильно, Неслухо, але незабаром малюки й самі здогадалися, що неправильно поводяться, а лисеня навіть згадало ввічливі слова. Здрастуйте, дідусю вороне, будь ласка, спустіться до нас, попросило воно. Ворон розплющив очі, обтрусився, розправив крила і спустився нижче. Здрастуйте, друзі, з чим прийшли? Білченя набралося сміливості і раптом дуже голосно запитало. Скажіть, а хто з нас найкрасивіший? Замислився ворон, подивився на білченя, потім на лисеня і сказав.
Головне не те, що зовні, а те, що всередині. Внутрішня краса куди важливіша, ніж зовнішня. У вас я не знаходжу такої краси. Я так і знав, що ніякої мудрості нема у старого птаха, він на обід і то не годиться, пирхнула лисеня. Гей, ти стара курка! І білченя кинуло ворона шишкою. Що ж, от ви й показали свою красу, зауважив мудрий птах і злетів вище, а малюки пішли додому. Вдома кожен запитав свою маму, що таке внутрішня краса? І одна, і друга мама відправили своїх дітей до ставка з настановою. Подивись на своє відображення в ставку і все зрозумієш. Знову білченя і лисеня зустрілися біля ставка. Я найкрасивіший, сказало лисеня і загарчало. Ні, я, сказало більченя, грізно фиркаючи. І тут кожен із них побачив своє відображення. Тепер вони зрозуміли, про що казав ворон.
Я теж зрозумів. Зовні вони були красивими, але не вміли гарно поводитися.
Саме поведінка показує, який ти насправді. Відтоді малюки перестали милуватися собою біля ставка і дуже старалися стати ввічливими і чемними. Вони згадали, як образили мудрого птаха, і прийшли попросити пробачення. Я приймаю ваші вибачення, сказав ворон. Цього разу я бачу двох найкрасивіших мешканців лісу. Це ви. Лисеня та більченя ввічливо вклонилися і попрощалися з вороном. Тепер вони знали, хто найкрасивіший. А ви, друзі, знаєте? На жаль, настав час прощатися.
До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка.